Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Hamster Kombat. Як продати свої монети і заробити прямо зараз? Відповідь на це і на багато інших питань сьогодні у відео. Впевнений, воно буде цікаве та інформативне, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Хайпова історія, яка зайшла занадто далеко. Саме так виглядає інформаційна бульбашка навколо Hamster Kombat, адже практично усюди говорять про їхній проект. І це не дарма, адже справді, якщо ми можемо оцінити функціонал даного проекту, то ми бачимо, що він є цікавим і, так би мовити, заманює все нову і нову аудиторію. І скажу відверто, цікаво навіть намагатися вибудувати якусь стратегію по прокачці монет. Також одразу хочу сказати, якщо ви раптом пропустили цю інформацію, регулярно приходять нові підписники і ставлять ті ж самі питання. Друзі, команда проекту неодноразово говорила і ось, власне, повторює, що профіт за годину, тобто швидкість видобування ваших монет, є основним поінтом у майбутньому дропі. Він є важливішим, ніж ваші баланси. Тобто не потрібно накопичувати монетки з надією, що от я їх накопичу і продам. Ні, ми пришвидшуємо своє видобуття, і в подальшому саме ця метрика буде прямо впливати на дроп. Також давайте зупинимо нашу увагу на родмапі задля того, щоб розуміти, які поточні плани проекту. Бачимо, що починаючи з весни вони виконали усе, що обіцяли. Зараз нас цікавить найближче майбутнє, і по факту вже в липні ми очікуємо лістинг токену і, власне, додання функціоналу задля того, щоб люди могли в подальшому купувати монети і, відповідно, задіювати їх в грі. Це максимально правильно задля того, щоб вибудовувати економіку і тим самим тримати курс. Тому цілком можливо, що Hamster після лістингу буде рости як ноткоїн. Але це вже інша історія, про яку ми будемо говорити вже по факту після лістингу. Друзі, також хочеться відзначити, що команда Hamster Kombat офіційно заявила, що, зважаючи на те, яких масштабів вони досягнули, буде перероблена токеноміка. Для нас це означає, що буде нова інформація по розподілу дропу, і усі теорії, які є на даний момент, по факту є неактуальними. Я впевнений, що для них є орієнтиром ноткоїн, вони бачать, наскільки успішно вийшов проект і яка любов аудиторії навколо нього, і думаю, що алгоритм буде схожий. Тому зараз все, що нам залишається, це накопичувати швидкість фарму і очікувати лістингу. З актуальною ситуацією навколо проекту ми розібрались, і тепер переходимо до основного питання нашого відеоролику, а саме, як користуватися премаркетом, як тут можна заробити і так далі. Токен Hamster успішно залістився на Премаркеті Gate на KuCoin виникли якісь питання, і вони намагаються їх пофіксити. Тим не менш, Gate – топова біржа, їй можна довіряти і, відповідно, з нею можна працювати. Бачимо, що актуальна ціна на даний момент складає тридцять шість центів, що дуже і дуже багато, адже ще декілька місяців тому хом'яку пророкували ціну в один цент, відповідно по аналогії з ноткоін. Але бачимо, що вона на тридцять шість разів більша. І це, звісно, підтверджується хайпом навколо проекту, якісним маркетингом і взагалі очікуваннями. Адже величезна аудиторія хоче купувати монету, багато людей, які не вірили в успіх, зараз готові відкуповувати її, бо вірять, що вона повторить долю ноткоїна і почне рости. Отож, як ми можемо продати свої монети Hamster? Прямо зараз ми можемо створити ордер, вказати ринкову ціну, яка є на даний момент, і, відповідно, підтвердити, що ми готові, допустимо, продати наші монетки. Ідея полягає в чому? Якщо ви вірите, що токен буде коштувати дорожче, ніж зараз, ви можете його придбати. Продавець е, має перед вами зобов'язання і, відповідно, протягом певного часу після лістингу, зазвичай це плюс-мінус дванадцять годин, е, він буде зобов'язаний перевести вам монети, і, знову ж таки, в нього не буде вибору, адже він вніс страховий депозит. Якщо раптом він вам ці монети не переведе, ви отримаєте суму еквівалентну до вашої покупки. Допустимо, ви купили монеток Hamster на двісті доларів, і ви їх мали отримати по ціні тридцять шість центів. Якщо продавець вам їх не перевів, ви отримали двісті доларів і, відповідно, ваші двісті доларів не списалися, тобто ви в плюсі. Ну і, звісно, наступне, як продати свої монетки Hamster. Звісно, багато людей хотіли б зафіксувати прибуток вже прямо зараз, але, на жаль, в цього методу є дуже багато підводних каменів. Адже основне, ми не знаємо, як відбуватиметься алгоритм дропу. Тобто, якщо б проект вийшов і сказав би, що нехай за сто тисяч фарму в годину ми будемо отримувати двісті токенів Hamster. І, відповідно, там за мільйон дві тисячі монет, і дроп би складав по даній ціні сімсот доларів. Ну, як на мене, це раціональна конвертація, але знову ж таки, це лише мої припущення. Тоді б ви розуміли, що от, власне, у вас там є триста монеток Hamster, п'ятсот, тисячу і так далі, і ви б могли їх зафіксувати на премаркеті по тій ціні, яка є зараз, якщо вона вам, звісно, підходить. Якщо ви вірите, що ціна монети буде вищою, ви, відповідно, чекаєте лістингу. Але, знову ж таки, друзі, ми не маємо такої інформації, і купуючи чи продаючи Hamster прямо зараз, ми, відповідно, граємо в лотерею. Це, знову ж таки, лише наші прогнози та припущення. Ви, звісно, можете їх робити. Допустимо, багато моїх знайомих активно продають хамстери, адже вважають, що на такому ринку такої високої ціни не буде. Але, знову ж таки, вони почали продавати їх ще з двадцяти центів, І зараз ціна виросла практично вдвічі. Я не поспішаю робити якісь прогнози, я схиляюсь на те, що хамстер вийде успішно і, так би мовити, лістинг буде максимально гучним і ціну запамплять до хороших значень. Відповідно, я не бачу сенсу зараз продавати. Що стосується технічної частини, якщо ви хочете продати монету хамстер чи будь-яку іншу монету на премаркеті, вам потрібно внести страховий платіж. Це знову ж таки аналогія до того, що я розповідав раніше. Задля того, щоб гарантувати, що ви відправите токени покупцю, ви маєте внести суму еквівалентну до тієї. Нехай ви продаєте токенів хамстер на триста доларів, у вас на балансі має бути триста доларів. Таким чином, ви гарантуєте виконання умов. Якщо ж ви не виконаєте свою частину домовленостей, триста доларів перейдуть до покупця, адже він знову ж таки розраховував на ці токени і ви його обманули. Бачимо, тут все вказано в деталях, тобто якщо я хочу здійснити угоду на п'ятсот доларів, в мене на балансі має бути п'ятсот доларів. Зараз у мене на балансі вісімнадцять ю ес ді ти, відповідно, цього недостатньо. Я можу здійснювати угоду лише на цю суму. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснюю. Якщо виникатимуть будь-які запитання, біржа Gate, в принципі, заморочилась і зібрала таку інформаційну довідку. І тут ви можете перейти у вкладку «Часті питання» або ж «Правила торгівлі» і знайти абсолютно усі відповіді. Але якщо коротко, тут нічого складного немає. По факту, якщо ви купуєте, вам потрібно мати страховий платіж. Якщо ви продаєте, вам потрібно також мати страховий платіж задля того, щоб угода здійснилась. Біржа виступає посередником, тобто тут ніхто нікого кинути не може і все відбувається автоматично. Я особисто вже приймав участь в предринковій торгівлі, я продавав свої токени ноткоїн і свої токени Drift. Нічого складного в цьому немає. Якщо комусь цікаво, то можете спробувати. Якщо виникнуть будь-які запитання, можете написати в коментарях під відео або ж в нашому телеграм-чаті. Практично тридцять дев'ять мільйонів. Бачимо, як стрімко зростає аудиторія проекту в Telegram та в інших соцмережах, і відповідно це нам вказує, що лістинг справді буде масштабний, з величезною долею ймовірності команда домовиться з усіма топовими біржами, адже по аналогії з ноткоїн біржам банально вигідно лістити таку популярну монету. Що ж, впевнений, що лістинг хом'яка вже зовсім скоро, і наше завдання заробити якомога більше монет і, відповідно, отримати хороший дроп. І саме тому потрібно використовувати кожну можливість, забирати усі можливі монети. І я кожного дня в своєму телеграм-каналі публікую комбо та кодове слово в хамстер, і, відповідно, ви можете отримувати по шість мільйонів монет.
Не потрібно ніяких рефералів, просто дисципліновано заходимо, забираємо і раціонально прокачуємо. І це доволі хороший крок від проекту, який дозволяє абсолютно усім користувачам, які витрачають свій час, набрати достойну кількість фарму за годину і, відповідно, в подальшому розраховувати на хороший дроп. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вам сподобався. Якщо так, то підтримайте його у коментарях, адже таким чином ви допомагаєте розвиватися україномовному контенту, і разом ми стрімко рухаємось до позначки в тридцять тисяч підписників, до якої залишилось зовсім трохи. Розраховую, що лістинг хамстера буде максимально масштабним, і це буде ще один крутий кейс, в якому ми заробимо абсолютно без жодних вкладень. Вже за традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.